У цій історії не все так просто, як може здатися на перший погляд. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Котрогось холодного туманного ранку Френ, економка відомого письменника-містика Харлана Тромбі, знаходить його мертвим із перерізаним горлом. Тиждень по тому молоду дівчину Марту вириває із сну черговий кошмар. Дівчина ніяк не може оговтатись після смерті Харлана, адже довгий час працювала у нього медсестрою і стала справжнім членом сім'ї. В цей же день Марті телефонує один із синів Харлана Волт і просить приїхати в маєток, так як поліція має ще кілька запитань. Приїхавши до будинку родини Тромбі, Марта зустрічається із молодшим детективом Еліотом та слідчим Вагнером. Чоловіки кажуть, що хочуть поговорити з усіма наодинці, отож по черзі запрошуватимуть усіх в кабінет. Першою йде старша донька Харлана Лінда. Поліцейські ще раз розпитують її про події, що стались напередодні. Виявляється, того вечора уся родина зібралась в маєтку, щоб відсвяткувати 85-й день народження Харлана. Лінда перераховує усіх, хто був присутній, включаючи економку Френ, медсестру Марту та матір Харлана Ванетту, вік якої знає лиш Бог. Чоловік Лінди Річард розповідає, що був із Харланом у хороших стосунках. Він пишався тестем, адже той став одним із найкращих письменників детективного жанру. Крім того, він виховав дітей так, що вони самі змогли досягти багато чого у житті. Волт же розповідає, що керує видавництвом батька. Це був їхній сімейний бізнес, і батько довірив молодшому сину очолити фірму. Джоні, невістка Харлана, що була одружена з його сином Нейлом, розповідає, що має хороші стосунки з цією родиною. На жаль, вона вже вдова, Нейла не стало 15 років тому, однак усіх Тромбі Джонні вважає своєю справжньою сім'єю. Мек, донька Джонні, каже, що дідусь був доброю та безкорисливою людиною. Він допоміг Джонні розпочати бізнес, а також завжди оплачував коледж Мек, нічого не потребуючи взамін. Під час цього біля поліцейських з'являється третій чоловік, приватний детектив Бенуа Бланк. Еліот каже, що Бланк не працює на поліцію і діє незалежно. Наразі він є лише радником, але вони сподіваються, що чоловік допоможе встановити істинну причину смерті Харлана. Це трохи спантеличує родину, адже всі були впевнені, що це самогубство, однак, виявляється, детективи розглядають версію вбивства. Через деякий час Бланк починає брати більш активну участь у розмовах із членами сім'ї. У ході цих допитів починають спливати цікаві деталі. Виявляється, на вечірці Харлан та Волт посварились. Харлан був категорично проти екранізації своїх книг та випуску їх електронних версій. Однак Волту надійшла дуже гарна пропозиція, і він знову почав вмовляти батька. Врешті-решт Харлан сказав, що він був неправий. Він найняв сина у своє видавництво і змушував його сліпо слідувати правилам. Він через свої переконання і принципи не дав сину розвиватись, вигадувати і створювати щось своє. Отож, із сьогоднішнього дня Волта звільнено. Тепер чоловік може зайнятися будь-чим і розвиватись, як йому заманеться. Така новина, звичайно, засмутила Волта. Сам же Волт розповідає, що став свідком сварки Харлана із Ренсомом. Чоловіки для чогось вийшли в кабінет Харлана. Потім уся сім'я чула крики, після яких Ренсом вибіг із кабінету і покинув вечірку.
Крім цього, з'ясовується, що сварився Харлан ще й з Річардом. Коли Бланк каже чоловіку, що їхню сварку чула офіціантка, той згадує, як напередодні вечірки приїхав у маєток раніше за інших. Харлан запросив Річарда у свій кабінет і показав його фото із якоюсь жінкою. Виявляється, Річард зраджує Лінді, і Харлан про це дізнався. Він погрожував розповісти про все доньці, якщо це не зробить сам Річард. Однак детективу чоловік каже, що вони сварилися через Ванетту. Він вигадує, нібито Харлан захотів віддати свою матір в будинок для літніх людей. Річард знав, що Лінда буде проти, і хотів сказати їй пізніше, при інших обставинах. Однак Харлан наполягав повідомити про це вже на вечірці. Раніше приїхала на вечірку і Джоні. Виявляється, за попередній місяць не прийшла оплата за навчання Мег, отож жінка захотіла з'ясувати, у чому причина. Харлан повідомив, що його помічник знайшов невідповідність. Він щомісяця переводив гроші на рахунок коледжу, а компанія, що веде фінанси Джоні, висилала кошти за коледж на її особистий рахунок. Виявляється, жінка вже 4 роки отримує подвійну оплату за навчання доньки, фактично обкрадаючи Харлана, адже за цей період сума склала 400 тисяч доларів. Харлан виписав чек за попередній місяць, але сказав, що це останні гроші, які від нього отримують Джоні та Мег. Коли Бланк розпитує жінку про причину її раннього приїзду, вона теж бреше і каже, що мала певні проблеми із надходженням коштів за навчання доньки, але вони із Харланом усе мирно вирішили. Поки усі зайняті наданням свідчень, Річард іде у кабінет Харлана, щоб знищити конверти з листом, в якому чоловік розповів Лінді про зраду чоловіка. Однак, знайшовши конверт, Річард виявляє в ньому порожній папірець. Детективи виходять прогулятись. Еліот та Вагнер впевнені в тому, що це було самогубство, і не розуміють, чому Бланк так вчепився у цю справу. Та чоловік все ж прагне опитати всіх, щось у цій справі не дає йому спокою. Пізніше вони зустрічаються із Мартою. У дівчини виявляється дуже цікава реакція на брехню, щойно вона каже неправду, її починає нудити. Детективи пересвідчуються у цьому, коли вона відповідає заперечно на питання, чи мав Річард коханку. Бланк розуміє, що Річард збрехав про причину сварки із Харланом. А якщо додати сюди наявність коханки, про яку знав Харлан, випливає мотив. Крім того, Бланк, вивчивши усі дані, здогадується про обман Джоні і отримання нею подвійної оплати. Залишившись без фінансової підтримки, вона теж стає підозрюваною. Це ж можна сказати і про Волтера, який віддав усе своє життя роботі на видавництві і якого звільнили ні за що. Коли детективи залишаються наодинці, Бланк каже, що за останні кілька годин збрехало четверо. Еліот не розуміє, хто четвертий, і Бланк вказує на себе. Він розповідає, що збрехав, коли Лінда спитала, хто його найняв. Він сказав, що не може розповісти, але насправді він просто не знає. Напередодні на його порозі з'явився конверт із грошима і стаття про смерть Харлана. Хтось, вочевидь, запідозрив вбивство і найняв його, тому він тут. Еліот починає розповідати про події того вечора, які вдалося встановити. Після вечірки Марта повела Харлана нагору, щоб дати ліки. У кімнаті щось впало, і Джоні пішла нагору перевірити. Та Харлан сказав, що це просто дошка із гри в го, в яку вони із Мартою грають щовечора.
Потім по сходам знову хтось пройшовся. Це була Марта, яка йшла додому. Коли сходи заскрипіли втретє, це виявився Харлан, який спустився перекусити. Волт зробив йому зауваження і відправив спати. Більше по сходах ніхто не підіймався та не спускався. Пізніше всі лягли спати, а о третій ночі Мег прокинулася від гавкоту собак. Ось і все, що з'ясував Еліот. Іншого входу до кімнати Харлана немає, тому детектив впевнений, що це було таки самогубство. Але Бланк у цьому не такий впевнений. Він каже, що брехати можуть всі. Майже всі. Після цього детективи знову вирішують поговорити із Мартою. Бланк просить дівчину розповісти в деталях усе, що відбулося того вечора, і вона поринає у спогади. Марта згадує, як повела Харлана нагору, щоб зробити уколи. Він вмовив її не відступати від щоденної традиції і зіграти в го. Почавши програвати, чоловік жартома перекинув дошку і разом з нею свої ліки. Марта підняла пляшечки і, розмовляючи з Харланом про життя, почала робити ін'єкції. Та в якусь мить дівчина зрозуміла, що переплутала препарати, і вколола Харлану 100 мл морфіну. Марта почала плакати і панікувати. Вона кинулась до сумки шукати антидот, але його чомусь там не виявилось. Перелякана дівчина сказала, що у Харлана є лише 10 хвилин і треба негайно щось робити. Вона побігла викликати швидку, але Харлан її зупинив. Розуміючи, що він живе у маєтку далеко від міста, чоловік каже, що швидка не приїде вчасно і до того часу він помре. Харлан говорить, що єдине, що він може зараз зробити, захистити Марту, аби її не звинуватили у вбивстві. За вказівками Харлана опівночі Марта спустилася вниз та, закцентувавши увагу на часі, голосно зі всіма попрощалась і поїхала додому. Вона припаркувала автомобіль у лісі і пішки повернулася в маєток, зайшовши через задню хвіртку. Шпалерою для плюща дівчина ледь вилізла на третій поверх і вдерлась у маленьке вікно. Потім одягла шапку та пальто Харлана і спустилася вниз. Волт побачив її через мутне вікно і, вирішивши, що це батько, наказав йому йти спати. Виходить, Волт побачив батька живим після того, як Марта поїхала. Тим же шляхом дівчина спустилась і випадково стикнулася із Ванеттою, але несповна розуму жінка її не впізнала, отож непоміченою Марта пішла додому. Знаючи особливість Марти, Харлан наказав їй не брехати детективам, а просто не договорювати, не розповідати геть усі деталі. Отож Марта дуже обережно розповідає про все, що сталося того злощасного вечора. Їй вдається витримати допит, та щойно дівчина опиняється наодинці, її знову нудить. Коли наступає вечір, усі залишаються в маєтку. Мег знаходить Волта, і вони разом ідуть до Марти. Вони кажуть, що дівчина стала їм як рідна, вона зробила багато для їхньої родини, отож вони б хотіли віддячити їй та надати фінансову допомогу. Марта навіть не знає, як їм дякувати, але її ніяк не покидає страх та почуття провини. Вийшовши на вулицю, Марта знову стикається із Бланком. Він каже, що Еліот дав йому 48 годин на розслідування, перш ніж офіційно визнати самогубство. Детектив впевнений, що у цій історії щось не так, отож хоче оглянути маєток завтра зранку. Бланк просить Марту допомогти йому, адже їй він може довіряти, і вона чи не єдина, кому не була вигідна смерть Харлана.
Не маючи вибору, дівчина погоджується. Лише після цього Марта повертається додому. Вона пригадує, як благала Харлана вчинити по-іншому, але він наполягав, що треба дотримуватись плану заради нього та заради неї самої. В останню мить Марта повернулась в кімнату, говорячи, що не зможе, але Харлан сказав, що вона сильна і все вийде, а це єдиний вихід. Після чого перерізав собі горло на очах у дівчини. Марта вирішує триматись заради матері іммігрантки, яка, як виявилось, не має належних документів. Та коли камера опускається нижче, ми бачимо краплю крові на взутті Марти. Наступного ранку Бланк разом із Мартою йдуть подивитися записи із камер відеонагляду. Дівчина розуміє, що погано запам'ятала настанову Харлана і звернула у ліс раніше, ніж потрібно, в результаті потрапила на камеру. Тому вона ніби непомітно вимикає програвач і, вирішивши, що він зламався, Бланк каже, що потім перезапише це відео на диск і тоді його подивиться. Марта забирає касету і, доки вони ходять околицями, тримає її біля магніту із холодильника, щоб зіпсувати запис. Дійшовши до хвіртки на задньому дворі, Марта помічає свої сліди, отож відривається від детективів і йде вперед, щоб їх приховати. Вона ходить туди-сюди, затоптуючи старі сліди новими відбитками. Підійшовши до будинку, Марта бачить шматок дерев'яної стіни для плюща, яка відламалась, коли дівчина лізла на гору. Коли Бланк відволікається, помітивши у вікні Ванетту, вона викидає його чим подалі. Цього дня родині мали зачитати заповіт Харлана, отож вони всі знову збираються в маєтку. Приїжджає навіть найскандальніший член родини Ренсом. Волт глузливо питає хлопця, нащо той приїхав, адже йому нічого не дістанеться. Родина не розуміє, що це означає, та виявляється, того вечора Джейкоб був у ванні, що межує із кабінетом Харлана, і чув їхню сварку із Ренсомом. Чоловік вирішив переписати заповіт і виключити з нього онука, аби він навчився жити самостійно. Насмішки в бік Ренсома провокують його агресивну реакцію в бік інших членів родини. Отож, за кілька хвилин зчиняється гучний скандал. Марта і Бланк вирішують позбавити себе цих розбірок і виходять на вулицю. Несподівано до них підбігають собаки і приносять той самий шматок дерева, що викинула Марта. Бланк швидко розуміє, звідки він відламався, і, помітивши на горі маленьке вікно, кидається в будинок. Бланк разом із детективами знаходять приховане вікно, а також частинки свіжого болота на рамі та килимі. Детективи оголошують, що з усіх присутніх буде взята підписка про невиїзд, оскільки знайдені нові докази. Одразу після цього уповноважений представник починає читати заповіт. Він каже, що Харлан змінив його за тиждень до смерті і передав на затвердження суду. Заповіт щойно передали назад, отож навіть представники не знають, що там. Коли чоловік відкриває конверт, він із здивуванням виявляє, що все майно, гроші, будинок та видавництво Харлан залишив Марті. Не розуміючи, що відбувається, родина скаженіє. Не дивлячись на гарне ставлення до Марти, вони накидаються на дівчину і звинувачують її у брудних схемах, інтимному зв'язку із Харланом, обмані та іншому. Намагаючись стримати невдоволену сімейку, Бланк наказує Марті втікати. Дівчина сідає в машину, але та не заводиться. Уся рідня покійного письменника вибігає за дівчиною, погрожуючи та наказуючи їй відмовитись від спадку. Несподівано Марту рятує Ренсом. Він жестом показує їй пересісти до нього в машину, і вони їдуть під скажені крики тромбів.
Ренсом відвозить Марту у місцеве кафе і питає, як так сталося. Але дівчина клянеться, що не знає, чому Харлан усе їй віддав. Розмовляючи про нього, Ренсом каже, що впевнений, що це не було самогубство. Він знав свого діда як ніхто інший, так само, як і Марта. Хлопець згадує про реакцію Марти на брехню і каже, що бажає дізнатися, що насправді відбулося тієї ночі. Тим часом родина Харлана думає, як позбавити Марту спадку або змусити від нього відмовитись. Під час дискусій вони розуміють, що якщо Марта виявиться вбивцею, вона нічого не отримає. Отож усе сімейство наполягає на продовженні розслідування. Бланк підтверджує свою підозру у нечесній грі, але додає, що вони всі є досі потенційними підозрюваними. У кафе, вислухавши історію Марти, Ренсом каже, що їй допоможе. Йому байдуже на родину, адже вони завжди його ненавиділи. Отож він зробить все, аби Бланк не докопався до істини, а Марта віддячить йому його частиною спадку. Таким чином усі будуть у виграші. Під час цього до Марти телефонує Мек. Дівчина каже, що ніхто не знає про цей дзвінок, вона хотіла поговорити сам на сам. Мек просить Марту відмовитись від спадку. Вона нагадує про їхнє хороше ставлення до неї і каже, що вони її не образять. Але забрати все, що в них є, нечесно. У неї та Джоні навіть немає грошей на оплату коледжу. Марта обіцяє подумати, що робити, і каже, що не покине Мек. Але коли дівчина кладе слухавку, виявляється, дзвінок був продуманим усією родиною. Наступного ранку про скандальне рішення відомого письменника дізнаються у пресі. Отож до будинку Марти один за одним починають приїжджати журналісти. Потім дівчина отримує записку із центру судово-медичної експертизи із надписом «Я все знаю». А пізніше до її квартири приїжджає Волт. Він просить Марту відмовитись від спадку і дає зрозуміти, що вони дізнались про те, що матір дівчини приїхала в країну нелегально. Він обіцяє все владнати, якщо Марта відмовиться від спадку, але дівчина каже, що тепер сама має кошти на хороших адвокатів, отож має можливість владнати все самостійно. Марта, боючись, що хтось все ж дістав аналіз і виявив передоз морфіну, їде до Ренсома. Вони вирішують удвох поїхати в центр і на місці виявляють, що там сталася пожежа. Усе, що було всередині, згоріло. Ренсом не розуміє, кому це було потрібно робити і хто шантажує Марту. Він питає, чи не отримувала вона інших листів, і дівчина виявляє ще одне дивне, але вже електронне послання із місцем та часом. Тоді ж до центру прибуває Бланк, і, оглядаючи місцевість, він помічає машину Марти. Та дівчина натискає на газ і відправляється за адресою, вказаною у листі. Бланк разом із детективами кидаються в погоню. Марта втікає від них, кружляючи вуличками, але врешті-решт Бланк їх наздоганяє. Ренсома заарештовують, так як Бланку вдалося отримати кілька фраз від Ванетти. Жінка помилково ідентифікувала Марту як Ренсома тієї ночі. Детективи везуть хлопця у відділок, а Бланк пересідає в автівку до Марти. Дівчина їде до маєтку Тромбі, однак, під'їхавши до адреси, що була вказана в листі, каже, що має дещо забрати і просить детектива її зачекати. Марта заходить у потрібний будинок через сусідній, аби приховати сліди. У приміщенні старої пральні дівчина знаходить свою медичну сумку, яку не бачила після ночі, коли помер Харлан, і Френ у стані наркотичного сп'яніння. Марта розуміє, що вибору у неї немає, отож надає жінці першу допомогу і викликає швидку, що, звичайно, помічає Бланк.
Чекаючи у лікарні, Марта каже, що вже постраждали люди, і вона більше так не може. Отож зізнається детективу в тому, що це вона винна у смерті Харлана. Однак, виявляється, Ренсом уже все розповів Еліоту у відділку. Марта питає, чи він хоч намагався якось її прикрити, на що отримує заперечну відповідь. Бланк каже, що вони будуть на зв'язку із лікарями Френ, але їм час їхати в маєток Тромбі. По дорозі детектив просить Марту розповісти все чесно, як було. Приїхавши у маєток, Марта згадує про сховок за старим годинником, де Френ ховала заначки. Дівчина подумала, що якщо саме вона її шантажувала, то результат аналізу крові Харлана може бути там, і Марта не помиляється. Вона віддає цей документ Бланку і йде до родини Тромбі, щоб у всьому зізнатись. Але щойно Марта починає говорити, Бланк її спиняє. Він каже родині, що дівчина залишає спадок собі, і саме це вона хотіла повідомити. А він сам буде наполягати, щоб смерть Харлана класифікували як самогубство. Марта нічого не розуміє, але відвівши її у іншу кімнату, Бланк каже, що тут щось не сходиться. Хтось його найняв до прочитання заповіту, отож ця людина знала, про що в ньому йдеться. Крім цього, ця людина знала, що зробила Марта, але не могла це довести відкрито. Він згадує, що того вечора Джейкоб почув щось про заповіт і далі вже додумав сам. Але що, якщо тоді Харлан сказав Ренсому не тільки про те, що виключив його, а про те, що виключив усіх, і все, що має, віддасть Марті. Бланк просить привезти Ренсома і розповідає про свої здогадки. Почувши таку волю діда, Ренсом вигадав план. Після сварки він поїхав з маєтку, однак пізніше повернувся. Хлопець розумів, що якщо Марту звинуватять у смерті Харлана, навіть не навмисній, то спадок вона не отримає. Отож через стіну для плюща він проник у будинок. За допомогою шприців він поміняв препарати у флаконах, а також забрав із сумки той самий рятівний антидот. Отож того вечора Марта вколола правильні ліки. І зробила вона це тому, що роками доглядала за Харланом. Вона була хорошою медсестрою і навчилася розрізняти препарати за ледь відчутним відтінком кольору, тому навіть не дивлячись на етикетку, вона знала, що вводить. У крові Харлана не було передозу морфіну, і це доводить аналіз його крові. Отож Марта винна лише в тому, що послухала чоловіка, адже якби вона не дала йому вчинити самогубство і наполягала на виклику швидкої, він був би живим. До речі, Ванетта тоді сприйняла Марту за Ренсома, бо він вже там з'являвся раніше. Ренсом кричить, що у них немає доказів і це лише слова, тому Бланк продовжує розповідь. Вночі хлопець повернувся вдруге, щоб знову замінити препарати. Однак на той момент вже спустили собак, які не люблять Ренсома. Їх гавкіт і розбудив Мег серед ночі. Ренсом вирішив, що зробить це наступного дня. Однак замість звістки про медсестру-вбивцю ранок зустрів його новиною про самогубство. Отож, недовго думаючи, він анонімно наймає приватного детектива, щоб довести вину Марти. На похороні Ренсом не з'явився, бо, дочекавшись, поки в будинку нікого не буде, знову обміняв вміст флакончиків. За цим заняттям його помітила Френ і вирішила шантажувати.
Завдяки сестрі, що працює у центрі судово-медичної експертизи, жінка дістала результат аналізу крові Харлана, але нічого не розуміючи в цифрах, вирішила налякати хлопця і підкинула записку. Ренсома це не злякало, адже він знав, що все завершиться, щойно оприлюднять результат аналізу крові. Але от пізніше, вислухавши зізнання Марти, хлопець розуміє, що його план летить шкереберть, тому він вирішує діяти по-іншому. Спочатку він знищує докази невинності Марти, спалюючи центр судово-медичної експертизи. Потім надсилає емейл та підкидає записку від шантажиста. У визначений день Ренсом зустрічається із Френ. Однак він нападає на неї, вводить морфін і залишає поруч сумку Марти та підпалений результат аналізу крові. Один анонімний дзвінок в поліцію, і через кілька годин Марту знайшли біля трупу та спалених доказів. В результаті дівчину звинуватили по смерті Харлана та Френ. Все могло б вийти, якби Ренсома не повезли у відділок, що завадило здійснити дзвінок, та якби Френ на всякий випадок не зберегла б копію результатів аналізу у своєму сховку. В цю мить Марті телефонують із лікарні. Поклавши слухавку, вона каже, що Френ отямилась, отож тепер дасть свідчення. Розлючений Ренсом починає кричати. Він зізнається в тому, що все сказане Бланком правда, але фактичних доказів у них немає. Його адвокати швидко його відмажуть, і тоді він не дасть Марті спокійно жити. Одразу після цього Марту нудить просто на Ренсома. Виявляється, вона збрехала, Френ мертва. Однак це дало змогу зафіксувати зізнання Ренсома, адже Еліот записував усе на телефон. Розлючений Ренсом накидається на Марту із ножем із колекції Харлана, але той виявляється лише висувним сценічним реквізитом. Після цього поліція заарештовує Ренсома, за чим спокійно спостерігає його рідня. У кабінеті Харлана Лінда знаходить порожній папірець у красивому конверті, який їй колись дарував батько. Стоячи на вулиці, жінка згадує дитячі ігри і підносить папірець над запальничкою. Неочікувано на ньому з'являється послання Харлана, в якому він розповідає про зраду Річарда. Марта питає Бланка, коли він зрозумів, що вона причетна до всього цього. Детектив відповідає, щойно її побачивши, після чого звертає увагу на пляму крові на її взутті. Тоді Марта питає, що їй робити далі, чи повинна вона допомогти цій сім'ї. Зі скептичною усмішкою Бланк відповідає, що має свою думку, однак радить Марті зробити так, як каже її серце. Після цього детектив іде, а Марта виходить на балкон. Родина Тромбі, стоячи на вулиці, невдоволено спостерігає за тим, як Марта стоїть на балконі та п'є із чашки Харлана, на якій написано «Мій дім, мої правила, моя кава». Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!